Сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво Христове. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Сьогодні двадцять п'яте грудня, мільярд триста мільйонів людей святкують Різдво Христове. сьомого січня Різдво святкують це Сербська православна церква в Європі. Бо, наприклад, Грецька православна церква то двадцять п'ятого грудня, і Румунська двадцять п'ятого грудня, і болгарська, і Єрусалі... Єрусалімська також сьомого. І є в Греції гора Афон, то монастирі Афона сьомого січня святкують Різдво. шостого січня святкує Різдво Вірменська апостольська церква. десять мільйонів людей святкує шостого січня Різдво, Різдво Христове. Україна вже два роки святкує двадцять п'ятого грудня, як всенька Європа, Америка, і Аргентина, і Мексика, всі, і Сполучені Штати Америки, і Канада, всі служать двадцять п'ятого грудня, святкують Різдво. От це я так знаходжуся біля церкви Параскеви Сербської в селі Степанівка. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Це така гарна у нас в селі церква.